Кожен зустрічає осінь по-своєму. Для когось це час меланхолії, для когось це час комфорту та смачного чаю. Для нас це час подивитись топовий КС та обговорити найсвіжіші новини. В чому тоді різниця? Тепер я можу записувати це в затишному кардигані. Хоча, знаєте, зараз на вулиці все ще десь плюс 25, і я, мабуть, ну, да. Кляті кліматичні зміни, дайте мені зробити гарну підводку. Привіт всім, ви на каналі GG.Кіберспорт, я Homer, і це Full Focus, серія відео, де ми обговорюємо усі найсмачніші події світу CS2. І сьогодні в нас в меню перші сенсації на ESL Pro League, заміни, анонси та гучні скандали. З вас лайк, підписка, а ми починаємо. Ламабот покинув Monte. Важко це уявити, але 2 вересня організація повідомила про те, що їхні шляхи з Сергієм розходяться. І інакше як кінцемери це не назвеш. Сьогодні наш склад покидає легендарний тренер Сергій Ламабот Бежанов. Дякуємо йому за неймовірні моменти та величезний вклад в історію Монте. Назавжди частина Монте Генг, говориться в коментарі організації. Починаючи з січня 2023 року, Ламич був невід'ємною частиною організації. Саме він свого часу був коучем Вороту Кей на Фейситі, ну а згодом разом з ним збирав ту команду, яка і подарувала нам так багато яскравих емоцій. Очікувано, Наврод зайняв позицію головного тренера, і саме він керуватиме командою. Це також означає, що Демкоку залишається єдиним українцем в команді Монте. З одного боку очікувано, а з іншого до біса сумно, що така історія потроху добігає кінця. Звісно, у Монте досі можуть бути непогані результати, але ми з вами завжди будемо згадувати з теплотою саме часи, коли Вова, Вітя, Сергій грали в КС, а інший Сергій сидів у них за спинами та переживав кожен момент разом з командою. На даний момент, яке майбутнє для себе обере Ламич, не ясно. Тренувати іншу команду, повернутись до студійної роботи, стати професійним гонщиком чи кухарем, я впевнений, Ламичу під силу абсолютно все. Не відходячи далеко від теми трансферу тренерів, ENCE попрощалися з Kuben. В кінці серпня організація повідомила про розрив стосунків з легендою польського КСу. Його місце займе NKJ. Інакше як провальним результати ENCE за останні півроку не назвати. Це правда, від якої нікуди не дітись. Єдине, що дивно, так це спроба вирішити цю проблему саме заміною тренера. Схоже, фразу «риба гниє з голови» сприймають занадто буквально. На даний момент це єдина заміна в організації, але після тотального фіаско на ESL Pro League є підозра, що не остання. В моєму розумінні це має працювати наступним чином. KJ подивиться за всім зі сторони і потім спробує внести свої корективи. Зміну ролей, трансфери, інші тактики – все має бути на порядку денному. І для того, щоб це спрацювало, всі мають вірити в бачення однієї конкретної людини. Чи буде тією самою людиною NKJ, покаже тільки час.
4 вересня Valve випустили невеличке оновлення, яке нарешті усуває booster баг. Якщо хтось пропустив, то це коли камеру верхнього гравця трясе настільки сильно, що він не може нічого нормально побачити під час бусту. Битва з цим багом тривала майже рік, і саме тому, здавалося б, таке невеличке оновлення отримало стільки галасу. Valve вже неодноразово намагалася патчити цей баг, але, схоже, саме це оновлення буде для нього останнім. Залишається виправити всі інші проблеми, яких вистачає. Нещодавно ось, наприклад, один з розробників реплайнув, що в нього є декілька ідей, як виправити просадку FPS на Еншенті при ротації нападу через респу. Ця проблема набула вже майже абсурдного рівня, тому що про неї знала купа людей вже дуже довгий період часу. Але якщо ви пропустили, це коли напад намагається змінити вектор атаки і перетягується через респаун по воді, і у гравців захисту відчутно падає FPS, що їм і сигналізує про зміну в нападі. А це дозволяє, як ви розумієте, краще вгадувати напрямок атак. З такими темпами і Ancient пофіксять, і античіт випустять, і операцію підготують. Головне тільки вірити і чекати. Скільки років не зрозуміло, але головне зберігати оптимізм. Говорячи про речі, які тривали роками, Мейті та Fnatic протягом свого матчу встановили рекорд по найдовшій мапі в офіційних матчах CS2. Вони зустрілися на Анубісі для того, щоб з'ясувати, хто потрапить у плей-офф ESL Pro League, і провели там аж 71 раунд.
Down. The bomb planted for them now. No smoke to cover this all.
Після 8 серій овертаймів, нескінченої кількості хайлайтів, клатчів, крутих моментів та навіть технічної паузи для гравців просто перевести дух, команда Мейті таки здобула перемогу з рахунком 37-34.
They wait for the tick. Max finds the first. The drop online. It has to be Krimz. An amount of biblical proportions. It takes a master stroke to end, but it is M80 to pick this one.
Єдиний нюанс – це була тільки перша мапа. Ви могли подумати, що всі сили залишилися на Анубісі, але команди вирішили зіграти овертайми і на мапі Інферно.
Big bunch in towards the site.
Щоправда, там була тільки одна серія, і та скінчилася пульвом непрограваємого раунду 2 в 1 на постпленті А.
Here comes Link on into the fray. Headshot on the first. Pixel spotted. He's got the one. Looks for the second. Knows where he is. Down to the duel, and Link has done it!
Все одно величезний респект командам, які показали нам нереальну витривалість і неймовірне шоу, яке війде в історію. І окрема повага Мейті, які не тільки запалили групу на ЄПЛ та заслужено вийшли у плей-офф, а також ще й повернулися на другій мапі проти Fnatic з рахунку 5-11. Тренер Віталіті пролив трохи світла на ситуацію всередині команди. Екстаз записав подкаст для французького каналу OnePVKS, яке тривало цілих 3 години. Тем було багато, але давайте пробіжимося по двох основних пунктах. В першу чергу Екстаз підтвердив, що Спінкс перед літнім Players Break попросив пошукати, які опції наявні для нього як для гравця. Але інсайдери роздули з цієї події забагато галасу. По-перше, це питання виникло суто з ігрових причин, ніякої драми там не було. А по-друге, подібна практика абсолютно нормальна як для клубів, так і для гравців, для того, щоб знати, які в них є опції, якщо ситуація перестане бути задовільною всередині команди. Розглядалися різні потенційні заміни, і хоча інтернет активно сватав Хантера, якого Екстаз тренував ще в часи у G2, тренер розвіяв подібні чутки. Ми не спілкувалися з Хантером ані до, ані під час, ані після Кельну. Звісно, я розглядав потенційні варіанти за потреби, але я не скажу кого конкретно, поділився тренер.
Врешті-решт команда прийняла рішення не робити ніякі заміни до кінця Шанхай Мейджору і вже після нього обговорювати, чи треба щось міняти всередині команди. З тих пір вони підняли над головою трофей Intel Extreme Masters Köln, що виглядає навіть трошки краще, ніж просто задовільно, на мою суб'єктивну думку. Окремо Екстаз проїхався по хейтерах Мезі. Він вважає, що тенденція робити з британського опорника ЦАПа відбувайла всіх проблем несправедливою, і ком'юніті робить вигляд, що він якийсь нуб. Місце Меджиска, одного з найкращих енкорплеєрів усіх часів в КС, зайняти дуже і дуже нелегко, і саме тому спільнота сприймає в штики кожну помилку з боку Мезі. Чи справедлива ця критика до британця час від часу? Так. Але її жорсткість точно за межами норми. Схоже, саме це і дратує тренера. Ninjas in Pyjamas і далі грають в eSports Manager Simulator. Організація повідомила, що їх капітан Алекс відправляється на лавку запасних, а його місце займе містем колишній кеп Young Ninjas. Якщо полічити, то в середньому організація NIP цього року або відправляє на лавку запасних, або продає по одному гравцю в місяць. Це абсолютно скажений показник. Неіронічно здається, що в організації треба тримати завжди ці наліпки для вечірок, на яких пишуть привітики, мене звуть так і так, і бажано ще додавати, скільки місяців людина знаходиться в організації, для того, щоб решта розуміла, скільки їй залишається до, здається, неминучого бенча. Хоча б гравців з академки підтягують регулярно, той самий Макстер, Блю Феніксу давали шанс, тепер містем, навіть асистент тренера також підтягнувся з академки. Все це, звісно, дуже цікаво, але навіть натяків на пристойні результати колись одного з головних тегів в КСі не видно і, судячи з усього, не передбачається. Ну і неможливо оминути найгучніший скандал в кіберспорті останнім часом. Давайте коротко і по порядку пробіжимося по всій ситуації навколо Maniac. 4 вересня Ганна Мері, репортерка eSport News, випустила стейтмент, в якому звинуватила швейцарського колишнього програвця, нині студійного аналітика Maniac, в неналежній до неї поведінці SA характеру. Мері поділилася, що на вечірці після завершення одного з турнірів Maniac їй приділяв забагато уваги. Вже через 2 години Maniac опублікував відповідь, де заперечив звинувачення і сказав, що пам'ятає події тієї ночі абсолютно іншим чином. Мовляв, між ними була взаємна фліртова атмосфера, і він не помічав соціальних натяків, що ситуація змінилася пізніше. В кінці Меттью повідомив, що він знімається з роботи на 20-му сезоні ESL Pro League для того, щоб не привертати зайвої негативної уваги до івенту. Ще через годину-дві англомовна хост та інтерв'юерка Дамп Тавел висловилися стосовно цієї ж ситуації. Вона підтвердила все сказане Ганною і додала, що і сама отримала неналежну увагу тактильного характеру з боку Maniac. Причому, що завжди знаходилася в компанії свого нареченого, який був свідком усього і був змушений виконувати роль живого щита для нареченої. Звідти ситуація ставала тільки гірше. Коментатор Джекі, наречений Дамтавел, підтвердив її слова. Казав, що не тільки ці дві жінки страждали від надмірної уваги з боку Maniac, і багато людей намагалися його зупинити. PGL та Blast, в свою чергу, відмовились вже зараз від співпраці з Maniac у майбутньому. Завершити це залишається фінальним стейтментом головного героя цього скандалу.
Через 2 дні Maniac опублікував текст, в якому визнав неналежність своєї поведінки і звинуватив в усьому нездорові стосунки з алкоголем і проблемне дитинство. Maniac дуже давно є частиною спільноти, він грав на самому початку CSGO в одній команді з Апексом, і ми з вами стали свідками краху всієї його репутації протягом 2 днів. Як ви можете пам'ятати, крупні турнірні оператори були зобов'язані поділитися своїми планами на проведення івентів на весь 2025 рік до 1 вересня. І відповідно до цього за останні тижні ми отримали одразу декілька крупних анонсів. Час взяти їх під full focus і обговорити всі головні події. PGL розповіли, чого чекати від них найближчі 2 роки, і там все виходить далеко за рамки виключно мажорів. Вже в 2025 році румунський турнірний оператор проведе крупні події в Буенос-Айресі, Бухаресті, Астані та Белграді. Всі вони будуть рейтинговими, тобто відповідати нормам Valve. Але це ще не все, адже вже в 26-му році, окрім чотирьох попередніх міст, PGL привезе топовий КС так само ще в Сан-Пауло та Барселону. За таку амбітність планів і широту географії залишається тільки виписати респект та побажати наснаги. Яла, в свою чергу, визначилася з місцем проведення двох подій, про які ми вам розповідали в минулому випуску. Катар та Об'єднані Арабські Емірати відкриють двері для команд, які переживуть всі 2 мільйони раунди кваліфікацій, чи отримують пряме запрошення на подію. Цікава фішка від Яли – підтримка фанбаз клубів. Турнірний оператор пообіцяв допомогти в привезенні фанатів команд і ще й якось нагородити за це. Деталей поки що нема, але звучить інтригуюче. Ну і наостанок Thunderpick World Championship повертається в 2025 році. Принцип не змінився, декілька онлайн-турнірів по різних регіонах, лан-фінал в жовтні і призовий фонд в мільйон доларів. До речі, так як дедлайн анонсу турнірів на 2025 рік вже позаду, ми офіційно можемо вважати, що StarLadder дійсно зробив першоквітневий жарт зі своїм анонсом. У них, звісно, є варіант ще повернутися в 26-му році, там є декілька місяців до дедлайну. Чи... Одну секунду. Ми досі з вами не знаємо, хто проведе другий мажор 2025 року. Що ви знаєте про вдалі таймінги? Я буквально закінчив начитувати цей відос і вийшов анонс, що StarLadder таки буде проводити івент 25-го року. В вересні півмільйону призового, і я так розумію, що він не буде коригуватися рейтингом Valve, тому що, ну, начебто дедлайн позаду. Коротше, цікаво, будемо слідкувати за подальшим розвитком подій. Як би іронічно це не звучало, осінній сезон традиційно спекотний для гейм-індустрії. І це, звісно, виражається також і в новинах світу кіберспорту. З купою крутих подій на носі, нестабільністю деяких команд, ми всі впевнені, що ще багато сюрпризів чекає на нас попереду. А що вам запам'яталось найбільше? Можливо, щось, про що ми взагалі не згадали в цьому відео, обов'язково пишіть про це в коментарі і діліться своїми спогадами про найцікавіші події, на вашу думку, з початку осені. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та включати сповіщення, щоб завжди залишатись в курсі останніх подій разом з GG.Кіберспорт. Ну а на сьогодні в нас все. До скорих зустрічей.